Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
В легкоатлетичному манежі відбувся благодійний дитячий спортивний фестиваль «Герої не вмирають». Змагання пройшли у трьох номінаціях: воркаут, таеквондо та хортинг за участю більш ніж 750 спортсменів. Фестиваль підтримали співаки української естради PTASHKIN, Софія Нерсесян, Сергій Мироненко, YARMAK та оркестр Почесної варти Президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Одна з цілей фестивалю – це збір коштів на реалізацію програми «Будинок героїв». Вона включає в себе закупку обладнання для двох безкоштовних класів операторів дронів для підлітків.
Більша часть внеску, яку ви зробили при реєстрації на турнір, йде на розвиток програми «Будинок героїв». Що це таке? «Будинок героїв» – це фізичне патріотичне виховання для сиріт війни і дітей ЗСУ. Наша мета – зібрати необхідну кількість коштів, щоб організувати два зала підліткових операторів дронів. Краще ми їх навчимо, і це їм не знадобиться, і слава ЗСУ, і ми будемо робити все для цього. Але це краще, ніж прийде ворог, а вони не готові.
Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що тут сьогодні відбувається.
Сьогодні велике свято, велика подія. Сьогодні початок, старт великої програми «Будинок героїв», яка створена для підтримки сиріт війни і дітей ЗСУ.
А чи варто проводити подібні благодійні заходи, як ваші?
Ви знаєте, чим далі, тим більше варто. Хто каже, що зараз не наразі, не на часі, але коли, як не зараз, нам виховувати дітей? Кому, як не їм, готуватися змінити нас? Бо може таке произойти, що за рік-два нас не стане. Ми закінчимось фізично, я маю на увазі хлопців ЗСУ, ті, які ще можуть держати зброю в руках. І вони повинні вже бути готові. Не потім, коли ворог стучить уже у ворота, розумієте? А зараз. Так що, хто має такий песимізм, що ми навчаємо дітей, оператор там дронів, повинні розуміти, що ми навчаємо дітей не оператору дронів, а мати змогу Забезпечити безпеку своїй країні, захищати свою країну достойно.
Назва цього фестивалю «Герої не вмирають». Підкажіть, а чому саме така назва?
Як в одній з пісень сьогоднішніх наших гостей було, те, що вони не вмирають, а їхні душі живуть в нас, їхні справи, їхні вчинки живуть в нас. І чим більше ми дітям показуємо їхні вчинки, тим більше їхня душа, їхні справи переходять в їхні душі. Розумієте? Герої не вмирають, їхня справа не завершується. Все, що вони робиться, все передається. Наша з вами спільна задача через отакі заходи передати ту міць, тот характер, ту лють, ну, те прагнення перемоги і прагнення до свободи, яку залишили після себе ті бійці, які нас покинули, і передати її цим нашим дітям, нашому майбутньому.
Ми прийшли з... Добрий день спочатку. Ми прийшли з оркестром Почесної варти заспівати пісню «Невідомий герой». От, підтримати цим дух нашої молоді. Це дуже круто наблюдати, аж в душі загоряєшся, коли бачиш, як наша молодь росте здоровими, сильними духом і фізично. Блін, я ж... Да. Я просто теж колись виступав на подібних змаганнях, і це для мене аж ностальгія певна.
Підкажіть, будь ласка, як прийшла ідея її написати, як прийшов текст?
Ну, ми сиділи з побратимом в окопі, написали текст. От, бачивши наших хлопців, які незламно воюють і не дають задні, як справжні герої. Так прийшов текст. Текст прийшов ще, коли ми побачили, як наш командир воює, де ми могли там щось забоятися, він своїм прикладом показував силу, і ми йшли за ним. Якщо би був інший командир, допустимо, я би, можливо, і не пішов там, на якісь відважні вчинки. А так, через те, що він показував своїм прикладом, хотілося це передати в пісню, щоб вона стала відомою.
Чи підтримуєте ви такі подібні благодійні заходи?
Ну, звичайно, важливо, тому що кожен спортсмен, який сьогодні був тут, кожен учасник сьогоднішніх наших змагань, вони донатили фактично, бо вони з внесками, ну, такими невеличкими внесками були, і 50% від цих внесків вони донатилися, і всі 50% від зібраних коштів передаються на проект «Будинок героїв». «Будинок героїв» – це проект по підтримці дітей-сиріт війни. Їх зараз буде дуже-дуже багато, ми розуміємо, скільки сиріт, скільки діточок втратило своїх батьків. Важко навіть уявити.
А чи підтримуєте ви якісь благодійні заходи, проєкти?
Ну, я абсолютно чемпіон з проведення усіх благодійних аукціонів і всіх благодійних концертів в Україні. Більше, ніж я провів, тут ви не знайдете поки що. Тому мені важко сказати, які вас цікавить. Там, від дитячих дуже багато.
Подібні такі заходи.
Був такий амбасадор дитинства. Ми об'їхали всю Україну з діточками, переселенцями, з купи артистів, блогерів і так далі.
Сьогодні справді велика подія. Я вважаю, що одна з таких, мабуть, найкращих за останній час для діток. Вона масштабна. Вона справді показує тим, що благодійні фестивалі, патріотичне виховання, воно необхідно, особливо для дітей, тому що діти – це наше майбутнє. І те, що сьогодні зробив фонд «Сильна нація» з партнерами, говорить про те, що нашу націю не зламати. Ми дуже сильні, сильні духом. І, знаєте, я сьогодні побачила по кількості діток, по кількості батьків, що жодної такої незламної нації в світі немає. Дякуємо вашому каналу, тому що я вважаю, що такий канал, який працює для дітей, на розвиток дітей, це велика перспектива. Ви дуже великі молодці, дуже велике вам дякую. І з нами велика віра і Господь Бог.
Генерального медіапартнера заходу 33 канал KIDS нагородили подякою за підтримку фестивалю та розвиток молодого покоління.
33-й канал KIDS, Ігор Буранов. Під ваші оплески давайте зустрінемо.
Прошу дуже. Ви знаєте, не можна щось створити, щось провести, і об этом ніхто не узнає.
Ну да, щоб про це ніхто не дізнався.
Обов'язково.
От зараз знімають всі ці канали, про які ми сказали, да, наші партнери, вони роблять ці заходи.
Так. Це є популяризація, це побачать сотні, тисячі дітей. Деякі тренера, які здались, деякі люди, які здались, і це натхнення, яке ви їм даєте. Дякую вам.
Радий бачити всіх. Ви виконуєте, наші партнери, організатори, виконуєте дуже гарну місію, виховуєте спортивну молодь. Ми також виховуємо молодь в сфері журналістики для того, щоб медіа було прозоре, справедливе і чесне. Кожен може стати журналістом. Ми навчаємо дійсно важливій справі сьогодні, щоб правда була почута кожному і кожній. Тому ми раді вітати вас. Ми завжди підтримуємо молодь, спорт і завжди прямуємо до перемоги. Дякую організаторам.
Освіта, яка дається молодому поколінню, дозволяє передбачити долю, яка чекає на всю країну. А цей захід став гарним прикладом мотивації та патріотичного виховання для всієї молоді. Дитяча освіта є важливим пріоритетом держави, тому що освіта – це зброя, ефект якої залежить від того, хто тримає її в руках і куди вона спрямована.
Від нашого фонду, від нашого заходу. Дякую вам.
Юні журналісти 33-го каналу KIDS розпитали учасників, яким має бути справжній герой.
На вашу думку, якими якостями повинен мати справжній герой? Мужній.
Сильний і не повинен Сильно бити тих, хто його слабший.
Ну, по-перше, він має бути сильний духом. Але нам би хотілося, щоб він був ще і фізично здоровим. Бо в здоровому тілі здоровий дух, сильна нація, вона починається з кожного з нас.
Справжній герой має допомагати іншим людям. Отак.
Дякую.
Дякуємо, що залишаєтесь з нами. З вами була юна журналістка 33 каналу KIDS Анастасія Джоган. Не забувайте підписуватися на наш канал у соціальних мережах для отримання більше цікавого контенту та інтерв'ю з цікавими особистостями. Слідкуйте з нами за зірками!